двадцять друга в Україні. Час новин. Для вас працює Лілія Налягака. На Херсонщині ворог обстріляв Білозерку. Внаслідок атаки поранений пенсіонер. У нього мінно-вибухова та уламкова травма. Чоловік, чоловіка шпиталізували. У Києві триває ліквідація наслідків масованої атаки. Внаслідок обстрілів столиці загинули дві людини. Щонайменше двадцять шість постраждали. Серед травмованих дитина. Як повідомляє ем ве ес, у восьми районах міста пошкоджені дванадцять житлових будинків, шістдесят шість автомобілів, крамниці, заклади освіти, здоров'я та харчування. Дрони-перехоплювачі для відбиття масованих повітряних атак. Такі технології вже розробляють українські інженери. Але цей захист стане ефективним, якщо налагодити масове виробництво таких безпілотників, заявив Володимир Зеленський. Плани щодо виробництва перехоплювачів обговорювали сьогодні на полях міжнародної конференції з питань відновлення України у Римі.
Пан президент зробить свою заяву за підсумками засідання коаліції охочих.
Якщо наші партнери почують повністю все, що я з ними обговорював, ми все будемо збивати. Ми знайшли, у нас є рішення, дрони-інтерцептори, які збивають. Все, не все, ну майже все, так, безумовно. Більшість. Ми зможемо це масово виробляти. Ми знайшли рішення як країна. Науковці, інженери знайшли рішення. Це ключове. Нам потрібні фінанси.
С Ш А намагаються переконати союзників по НАТО передати Україні більше систем «Петріот». Про таке заявив держсекретар Марко Рубіо після зустрічі з Сергієм Лавровим. Американський високопосадовець наголосив, що Київ терміново потребує додаткових батарей протиповітряної оборони, які є у розпорядженні європейських держав. Водночас жодна з них наразі не готова їх передати. Рубіо додав, що С Ш А шукають креативні способи, як оперативно посилити українську П П О на тлі постійних атак з боку Росії. Німеччина готова купити «Петріот» у С Ш А і передати їх Україні. Про це заявив Фрідріх Мерц на конференції з питань відновлення України в Римі. За словами канцлера, минулого тижня він особисто звертався до Дональда Трампа з проханням постачати системи. Німеччина, наголосив він, готова оплатити ці установки, аби посилити українську П П О. Водночас Мерц визнав, що самі С Ш А також потребують «Петріот», але додав, у них є багато. Остаточне рішення про передавання комплексів ще не ухвалене.
Ми готові придбати додаткові платформні системи у Сполучених Штатів, щоб зробити їх доступними для України. Два міністри, міністр закордонних справ Вадефул та міністр оборони Пісторіус, координують дії з нашими партнерами для мобілізації додаткової допомоги.
Німеччина готова оплатити дві американські системи протиповітряної оборони «Петріот» для України. Норвегія ще одну. Про це журналістам у рамках міжнародної конференції з питань відновлення України у Римі заявив Володимир Зеленський. За його словами, Київ вже обговорив з партнерами можливість купити в Європі та в США необхідні пакети відповідної зброї. Зокрема, йдеться про системи П П О, системи «Петріот» та ракети до них. Відбудова України стане головним завданням для всієї Європи. Про це заявив спецпредставник президента США Кіт Келлог на конференції з питань відновлення України в Римі. Келлог наголосив, США визнають, майбутня відбудова буде масштабною, але критично важливою.
Safely bringing back all Ukrainian refugees.
Вона охоплює повернення біженців, підтримку ветеранів, розмінування та захист викрадених дітей. Спецпосланець також нагадав, економічні інвестиції в Україну можливі лише за умови гарантій безпеки. І тому Америка виступає за повноцінну мирну угоду, а не просто припинення вогню. Келлог порівняв цю місію із повоєнною реконструкцією Європи за планом Маршалла і запевнив, що США разом із союзниками вже очолюють аналогічні зусилля для України.
The destruction caused by the war is also why the United States is partnering with Ukraine to save restoration of this nation following a peace settlement.
Сполучені Штати визнають, що відбудова України буде величезним, але критично важливим завданням, яке матиме наслідки для ширшої європейської регіональної безпеки. Ми також усвідомлюємо, що відбудова України виходить далеко за межі відновлення фізичної інфраструктури, оскільки вона включає вирішення соціальних та економічних наслідків війни.
The United States recognizes that rebuilding Ukraine will be an enormous yet critical task that will have
Відновити фізичне та ментальне здоров'я українців. Олена Зеленська закликала посилити міжнародне медичне партнерство з Україною. У своїй доповіді на конференції з відновлення України у Римі вона наголосила, що вісімдесят відсотків громадян живуть у стані хронічного стресу та тривозі через втрати рідних та близьких, через постійні обстріли та руйнації. В Україні діє програма психічного здоров'я, яку очолює перша леді України. У системі охорони здоров'я по всій країні вже працюють одинадцять тисяч реабілітологів. Багато хто навчався у колег з найкращих світових клінік. За останні півтора року вони допомогли понад шестистам тисячам українців.
Лише в червні Росія запустила понад триста тридцять ракет, майже вісімдесят балістичних ракет, понад п'ять тисяч бойових дронів і п'ять тисяч авіабомб по українських містах. І масштаби руйнувань важко описати. У двох житлових будинках столиці, зруйнованих у червні цього року, загинуло понад, понад тридцять людей. Найважливіше у відновленні будь-якої країни – це її люди. Будівлі без людей, підприємства без людей, країна без людей Це не країна. В умовах запеклої оборони ми поставили своїм головним пріоритетом порятунок життів у всіх сенсах – фізичному, соціальному та психологічному. Наш принцип – відновити людину, і вона відновить все решту.
Україна отримала грант на сорок п'ять мільйонів євро від уряду Італії на відбудову пошкоджених росіянами культурних пам'яток. Почнуть з відновлення шести об'єктів Одеси, зокрема музеїв і філармонії. Про це повідомив міністр культури та стратегічних комунікацій Микола Точицький на міжнародній конференції з відновлення України у Римі. Також очільники українського та італійського міністерств культури підписали Римський маніфест щодо створення коаліції країн та Міжнародного фонду захисту культурної спадщини України.
Тут, у Італії, в Неаполі, ми з моїм колегою, міністром культури Італії Олександром Джулі, на засіданні Сімки і України обговорили основні задачі, які перед нами стоять. А задачі, які перед нами стоять, це відбудова більше двох тисяч інституцій культури, які вже Російська Федерація зруйнувала. Зрозуміло, що Україна сама з цим не справиться. Я говорю про музичні заклади, я говорю про театри, про оперу.
Утрималася на посаді. Європарламент проголосував проти вотуму недовіри нинішньої очільниці Єврокомісії Урсулі фон дер Ляєн. Як вдалося уникнути політичного імпічменту одній із найвпливовіших посадовиць Євросоюзу? Розкажемо в наступному сюжеті.
Процедуру імпічменту почала група ультраправих депутатів. Головний ініціатор – румунський політик Георге Піпера. Приводом став так званий «Файзергейт». Це давня справа, за якою очільницю Єврокомісії звинувачують у таємному листуванні з головою фармацевтичної компанії «Pfizer» у розпал ковіду щодо закупівлі вакцини. Урсула фон дер Ляєн відмовилася розкривати деталі цієї переписки. Це порушує принципи прозорості, вважає головний ініціатор вотуму недовіри. Також очільниці закидають неправомірний розподіл коштів з програми відновлення після пандемії.
Today's motion talks about serious facts, about principles that have been broken.
Сьогоднішня пропозиція стосується серйозних фактів і порушених принципів. Відсутність прозорості та поваги до справедливості була доведена рішенням Європейського агентства з хімічних речовин у справі Pfizergate, рішенням, яке Європейська комісія вирішила не виконувати.
Lack of transparency, lack of respect to justice have been proven by the decision of the E C J in the Pfizergate uh, case, a decision that the European Commission chose not to execute.
Щодо ефективності витрачання державних коштів у механізмі відновлення, це питання неодноразово піднімалося в останніх звітах Європейської рахункової палати.
Regarding the efficiency of spending of public funds in the recovery mechanism, this has been a topic of the recent reports by the
Очільниця Єврокомісії назвала звинувачення конспірологією та політичною атакою, спрямованою на підрив європейської єдності.
Ми бачимо тривожні загрози з боку екстремістських партій, які прагнули розколоти наші суспільства за допомогою дезінформації. Немає жодних доказів того, що вони мають якісь реальні відповіді. Але існує чимало доказів того, що багато з них підтримуються нашими ворогами та їхніми маріонетками в Росії або деінде.
Для вотуму недовіри необхідно було зібрати дві третини голосів у Європарламенті. Але з огляду на широку підтримку очільниці процедура голосування мала радше символічний характер. Довкола лідерки Єврокомісії об'єдналися правоцентристські сили, а їх у Європарламенті більшість.
Цим вотумом недовіри ми марнуємо час. Путіну це сподобається, те, що його друзі тут витворяють. Скажу вам коротко з позиції Європейської народної партії. Ми одностайно голосуватимемо проти цього вотуму недовіри. Під час коронакризи Урсула фон дер Ляєн стояла поруч з нами. Ми поважаємо та аплодуємо лідерству, яке продемонструвала Єврокомісія в минулій каденції, рятуючи життя.
На голосуванні дива не сталося. Європарламент не підтримав вотуму недовіри Єврокомісії. триста шістдесят депутатів проголосувало проти резолюції. За були сто сімдесят п'ять парламентарів. Урсула фон дер Ляєн та її команда залишаються при владі.
Голосування завершене. Пропозицію відхилено.
Урсула фон дер Ляєн понад двадцять років у політиці. Це її другий термін поспіль на посаді очільниці Єврокомісії. Вона підтримує проєвропейський та проукраїнський курс Євросоюзу, а також регулярно зазнає критики від ультраправих сил за підтримку санкцій проти Росії, екологічну політику, мілітаризацію Європи та надмірну централізацію влади. Юрій Куций, Ірина Іванова. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Цю операцію лікарі називають дивом у дитячій кардіохірургії. В Інституті серця врятували життя шестирічного хлопчика. Євгенко – єдина дитина у сім'ї. У березні цього року захворів на ГРВІ. Виникли ускладнення, вони призвели до важкого ураження серця. Життя малюка опинилося під загрозою. Усе, що відбувалося далі, справді інакше як дивом не назвеш. Подивіться.
Сьогодні він грається і вже чекає, коли нарешті повернеться додому. А ще кілька місяців тому шестирічний Євгенко був у комі. Життя висіло на волосині через патологію, що блокувала роботу серця. Воно майже не скорочувалося.
І саме це поки що зберігає його життя.
Лікарі Інституту серця під'єднали хлопчика одразу до двох апаратів.
Історія з хлопчиком досить нестандартна. Він потрапив до нас в дуже важкому стані, коли серце вже майже не працювало. І ми вимушені були підключити йому ЕКМО, екстракорпоральну мембранну оксигенацію, тобто майже штучне серце. Ми підключили його в лівий контур серця, тобто на лівий шлуночок. І після підключення почалась правошлуночкова недостатність. І ми вимушені були підключити Майже одразу ще одно ЕКМО вже на правий шлуночок.
Та довго тримати дитину, підключеною до апаратів, не можна, кажуть лікарі. Єдиний спосіб урятувати життя маленького пацієнта – зробити йому пересадку серця. Потрібен був донор. І це завжди найскладніше, не приховують медики. Фахівці інституту шукали його по всій Україні.
Перед Паскою дев'ятнадцятого квітня ввечері нам сказали, що є донорське серце. Знаю, що це жінка, яка проживала в Кам'янець-Подільському, і що якщо вони встигнуть його забрати, якщо донор доживе, то пересадка буде двадцятого числа на Пасху зранку. В сім годин ранку на Пасху його забрали в операційну.
Серце з Кам'янця-Подільського доправили до Києва за шість годин. Ще п'ять тривала операція. Втручання минуло успішно.
На початку червня Євгенія перевели вже в відділення, де почалася і активна вже реабілітація, тобто з рухами, певні вправи. Також він сам, в нього наскільки дуже багато енергії, він досить сильний, розумний хлопчик, і він хотів показати, що він вже от може там підняти ножку, ручку, ходити почати чи стояти з опорою. Він це кожного дня він показував всім, розповідав, які іграшки йому подарували, що він їв сьогодні, чи він гуляв, що він бачив.
Кожен день реабілітація був днем маленької перемоги. Згодом Євгенко почав самостійно дихати, а потім ходити, розмовляти, малювати. Його історія – це справжнє диво дитячої трансплантології, переконані в Інституті серця.
Ну так, да, зараз, зараз це вже зовсім інше. Це згадувати, ну, це, це дуже тяжко.
Соломійка отримала нове серце два роки тому. Їй теж було шість. Хто став донором, лікарі не розголошують. Єдине, що відомо, це була дитина. Кожна трансплантація серця – це історія про втрату, адже орган можна взяти лише від померлого донора. Але водночас це історія про порятунок, адже хвора людина, чиє серце відмовилося працювати самостійно, тепер має шанс на продовження життя. Цьогоріч лише в Інституті серця медики провели двадцять вісім пересадок. Катерина Самойленко, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Біля Львова з берегів вийшли дві річки – Зубра і Щирка. Вода дійшла до житлових будинків прилеглих сіл, а в самому Львові підтопило дев'ять вулиць. Про наслідки негоди розкаже Роман Гаврилів.
Ото ми така річечка попала на таку річечку. Називається вулиця Богдана Хмельницького, Зубра, перехресток Івана Франка. Щось там, блін, поплило так надійно.
До Львова звідси лічені метри. У селі Зубра тече одноіменна річка. Вона вночі вийшла з берегів. Саме це місце опинилося під ударом стихії одним із перших. А в селі Сокільники затопило сім вулиць через рясний дощ. Злива у Львові і околицях розпочалася ще вчора о дев'ятій вечора. За одну лише ніч було перевищено сто тридцять відсотків від норми опадів. За прогнозами, так триватиме і до кінця цієї доби. Та попри водопілля, Галина з чоловіком квапиться в магазин. Частину їхнього подвір'я залило.
Як в Карпатах, річка, тільки без каміння, але вийти з, з вулиці неможливо. Ми мусили аж на Кольцову видрапуватися, бо вся вулиця в воді, що в гумаки набиралася вода.
Вода дійшла і до складу заморожених продуктів неподалік. До нас виходить його охоронець Анатолій. Без гумових чобіт пройти тут ніяк.
Там в будці то десь сантиметрів вісімдесят затоплено. Вся територія підприємства затоплена і заблокована, ну все, відключена електроенергія, офіс затоплений, там вся та електроніка, ну, вийшла з ладу.
двісті житлових будинків і майже стільки само автомобілів пошкоджено внаслідок негоди. На найбільш проблемних ділянках надзвичайники викачують воду.
Зараз ми зробили таку імпровізовану дамбу з підручних засобів, з бруківки, яка вирвалась. Ще привезуть пісок, заставимо. І зараз за допомогою пожежно-насосної станції будемо пробувати відкачувати воду з підземного паркінгу.
Про сильну зливу попереджали в гідрометцентрі, та синоптики не очікували, що назву цих короткочасних опадів доведеться змінити на надзвичайний дощ і оголосити про найвищий червоний рівень небезпеки.
Такої кількості опадів у Львові не фіксувалося за весь багаторічний період наших спостережень. Ну, можливо, колись ще було в минулих століттях. Наразі це рекордна кількість опадів. Надзвичайний дощ – це більше і дорівнює вісімдесят міліметрів.
Окрім прилеглих до Львова сіл, постраждав і сам обласний центр. У місті затопило дев'ять вулиць.
Ми маємо підтоплення кількох шкіл і кількох дитячих садочків. Основна маса їх знаходиться у Франківському районі, там фактично найскладніша ситуація. Також є кілька шкіл і садочків у Сихівському районі. Мова йде переважно про підтоплення укриттів на десять-п'ятнадцять сантиметрів, де підійшла вода.
Зараз на Львівщині рівень води поступово знижується, а вже на завтра дощів не прогнозують. Керівники громад оцінюють збитки. Роман Гаврилів, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
А Грецію охопили масові лісові пожежі. На численних відео, що ширяться мережею, видно високі стовпи густого чорного диму над селищем Оропос за п'ятдесят кілометрів від Афін. Вогнеборці намагаються приборкати полум'я з повітря. Нині, кажуть, вдалося локалізувати осередок займання та зупинити поширення вогню. І столичний регіон не єдиний, оповитий полум'ям. Схожі пожежі вирують на острові Крит і в інших регіонах. Ситуацію ускладнює аномальна спека. Стовпчики термометрів уже сягнули сорока градусів у затінку. Синоптики прогнозують подальше зростання. Нагадаю, у квітні у Міністерстві з питань кліматичної кризи Греції заявили, цьогоріч залучили до роботи рекордну кількість пожежників. Дев'ятеро людей загинули, двадцять вісім зникли безвісти у тибетському селищі на кордоні Непалу з Китаєм. Через рясні зливи з берегів вийшла річка Бхоте-Коши. Потік води змив міст, що об'єднував обидві країни. Серед тих, чия доля невідома, працівники контейнер... контейнерного депо, які на час підтоплення були на роботі. У Непалі нині сезон мусонних дощів, які триватимуть аж до вересня. Це і спричиняє масштабні повені та зсуви, коментують ситуацію синоптики. Окрім цього, в Україні чимало льодовикових озер, які через кліматичні зміни тануть і дедалі більше затоплюють гімалайські долини. Це усі новини на цю мить. Опівночі підбиватимемо підсумки доби.
Наша зброя – це правда.
Вітаю. Інформаційна служба «Інтера» доєднується до марафону.
На передовій інформаційного фронту.
Наш народ нездоланний.
Перемагаємо.
Єдині новини.
Разом ми сила. Єдині новини у центрі подій.